Отже, повертаємось у студію і продовжимо наш майстер-клас. Отже, щоб вам їхати в АТО, вам потрібно бути підготовленим, мати тил тут, мати необхідний набір і амуніцію, мати кілька варіантів маршрутів, е, про які, знову ж таки, знають в тилу, і е, різні, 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 різні речі, про які зараз, на яких я зупинюся. Але найголовніше, е, в умовах бойових дій ми говоримо зараз про випадок, коли м, ви приїхали і стали, от потрапили прямо, обстрілюють блокпост, на якому ви берете інтерв'ю, наприклад, да? Конкретно. Тому що коли ми їздили, писали фільм «Восток», це було те так зване перемир'я, і всюди пострілювали, але от навіть в ту ніч, коли ми ночували на блокпосту, вони кажуть: хлопці, ночуйте в нас іще, тому що сьогодні нічого, така, там ми в палаці були, холодно, там все, але кажуть, та, буває нас так цими гранатами, там, ну такими підствольними, не сильними, оціми якимись там сімерками, ну, коротше, там радіус сім метрів всього-навсього розліт. Всього на... Ну, але правда, якщо в, в палатку потрапляє, ну, чи під палатку, наприклад, то, звісно, одному хлопцю вчора ногу розірвало. Ну, то таке. Ви просто укривайтесь броніками, коли спите. <laughs> Ми такі, е- ну, але от в ту ніч, коли ми ночували, там нічого не було е, такого. І в усі наступні дні, коли ми їздили п'ять днів по сходу, ми, по суті, йшли слідами. Це було за кілька днів до очищення Слов'янська. Ми були під Слов'янськом, Слов'янськ був е, ще під е, росіянами, це ж тоді, коли вони вводили. Тобто ми були в зоні АТО, але по факту ми могли ходити в футболочках, шортиках, і там було тільки два рази, коли ми в бліндажі стрибали, і обидва рази це була е, хибна тривога. Там десь ракетниця спрацювала, і один раз на блокпост приїхав танк наш, але про який ніхто не знав. Що він їде, це був бред повний <laughs> про координацію між блокпостами, їде там е, з танку на танк, і він навіть їде, але здалеку хлопці побачили, один мужик бігає, дайте мені ер пе ге, ну це ця базука така. Тобто чуть, чуть не, ну, коротше кажучи, все вляглося, приїхали танкісти, розказали таку історію, як їх там. <laughs> Так, е, і е, Ми говоримо про цю ситуацію, коли все спокійно, тут все зрозуміло. Тут, як би ви не поїхали, ви працюєте просто як журналіст, не ставите питань, там, скільки у вас всього, і коли була ротація, ну або якщо ставите, з ними говорите, там, то не на камеру, або потім не даєте це, ну якщо вам треба вже ця інформація. Бо завдання журналіста – це зібрати максимум інформації, або видати е, суть саму, да, і, можливо, не всю дійсну інформацію. Тепер беремо ситуацію, коли е, небезпечно. Отже, потрібна емоційна мужність. Але е, спокій приходить з досвідом. Не можна не здригатися, коли е, над вами щось грохоче. Це, я хочу сказати, дуже невимовні <laughs> почуття, коли це вибухає, ці гради, чи щось навіть в двох кілометрах від вас, і земля дрижить, ну, це жесть. А, але ти до цього навіть звикаєш, да? Люди до всього звикають. І от кажуть, що багато бійців, в тому числі е, не бійців, а журналісти, які довго працюють, вони втрачають страх. І через це гинуть. От багато хто солдат гинуть, і через це їм кажуть, бійтеся. Е, не панікуйте, треба усвідомлювати свій страх, що ви, ну, тобі страшно, да? Але тіряти страх не треба, тому що от вони там стріляють, там це, він пішов, води набрав, в колодязь собі там на кашу вернувся, ну там пригнув, <laughs> ну таке. Тому що він вже, от біля нього щось вибухає, він навіть не здригається. Тобто він вже настільки в цьому, е, от, е, така річ, вона приходить з досвідом. Так от, е, бійтеся, але не панікуйте, не треба різких рухів. Е, навіть коли поруч вашого колегу ранило, навіть жорстко, навіть коли ви бачите, що кров хлище, все. От е, я був на курсах е, про цю першу допомогу, так от вони вчили, що навіть е, якщо от там цей, тобі треба все одно двадцять секунд на те, щоб зрозуміти. Так, стоп, е, що зробити зараз, як зупинити, подру... е, ну, щоб тебе самого не вбили. Дуже багато хто кидається до нього, і тут же ж тебе, ну, ти не думаєш про те, що з-за рогу його ж, він же щось його пострелив. Хто? Може це, ну, хтось, снайпер якийсь сидить. Може тобі треба оцінити ситуацію, куди його відтягти, е, як самому не, а тільки тоді вже вирішувати, як зупиняти кровотечу і все інше. Що з собою брати, записуйте. Зручний, міцний одяг. Це може бути некрасиво. Я поїхав тоді в коричневих е, шузах, сірих штанах. Коротше, був такий, як радуга, як клоун. Е, як має бути вдягнутий журналіст, коли ми їхали знімати цикл «Восток», е, нам, ми мали їхати, як я сказав, з батальйоном «Донбас», і про це не мав ніхто знати, і нам видали дві такі балаклави. Сказали, а ми, типа, можна в цих балаклавах? Да-да-да, там всі в балаклавах, це, ну, це нікого не здивує. Да ні, звісно, навпаки, Мустафа вас буде, треба, щоб менше хто знали, що він, особливо його фейс, такий він, ну, всі ж, навіть хто не дивиться, не цікавиться, ой, щось у вас, де я вас бачив? Это ви у Шустера, всі кажуть, ви у Шустера работали, да? Ну, хто Шустер рейтинги. Е, так от, е, ми, нам сказали, що треба не виділятися.
І причому, коли ми залишились на блокпості ночувати, це було теж е, така штука, і журналісти повинні акредитуватися в штабі АТО або в С Б У. Ви надсилаєте свої паспортні дані, хто, вони, звісно, обов'язково по можливості перевіряють, чи ви, ну, там, не, не родом не з Макіївки, там, не... <laughs> ну, якщо з Макіївки, то хто у вас родичі, чи, ну, вдруг там у вас фамілія Стрілков, наприклад, там, чи, чи, чи Гіркін, там, чи що. Ну, такі штуки, щоб чи це не було, що ти акредитовуєшся під виглядом українського журналіста, отак і так далі і тому подібне. Все-таки журналіст повинен е, показати, як живуть бійці, що вони снідали, що вони думають про те, що їм дають вдягати, їсти і там, так далі. Всю правду, ну, насправді, да? А не те, що Міноборони привезе, і ти знімеш це сам кортеж, який тебе привіз. Е, потрібен, звісно, зручний міцний одяг, і радять все-таки мати, навпаки, яскраве, все, білий, наприклад, бронежилет, або якусь, або білий напис преса, тут, тут, щоб, якщо була чи атака, чи щось, щоб всі розуміли, що ви преса, ви трошки над процесом. Навіть якщо вони там не будуть розбиватися, то все-таки ваша функція журналіста. Да. Ну, вже коли хочете, ви щось таке вивідете, щоб ніхто не знав, що журналіст. Ну, але це на ваш страх і ризик. Вам потрібна сорочка з довгими рукавами, тому що вам не доведеться, можливо, пробиратися через якісь там хащі, просто там ці, ці мікроподряпини, воно потім може вам заважати. Вам е, треба пам'ятати, що синтетичний одяг може розплавитись при тому, при, е, при якихось пожежах, тимчасово спалахах, е, обстрілах. Буквально люди, ну, пробачте, вони обгорали, і їх просто, ну, тобто їх треба мати Х Б, ну, тобто на собі. Е, вас потрібен завжди з собою мати тривожний рюкзачок із шлейками на спину, який, не такий сумочку, не. Це малесенький рюкзачок, який ви кладете в ваш основний цей багаж, чи в сумку, чи великий рюкзак, з яким ви їдете. В разі чого, якщо щось, обстріл, втеча, вас бомбанули, обстріляли, ще щось, ви берете тільки цей рюкзачок, в якому є документи, гроші, їжа і вода на двадцять чотири години. Вам треба з собою мати завжди. От там з'їли батончик, поповніть запаси, якщо ви приїжджаєте в якийсь кіоск там чи щось, тому що ви можете потрапити в таке місце, де у вас три дні не буде доступу ні до якого. Ну от ми жили, ми там, по суті, ну, не було соромно, ми швидко вжилися з хлопцями, і вони теж не збідніли на дві миски каші там. Причому Нацгвардія так живе, що там їм вже ж волонтери все везуть краще, ніж Міноборони. Там ковбаска є, і, <laughs> ну, цей. Далі, вам потрібно мати три маленькі пляшки води. Тобто це не одна велика півторалітрова, краще три маленькі, тому що їх ви можете швидко наповняти, там і можете розгрузити, взяти одну собі в цей маленький рюкзачок і втекти, ну і так далі. Без води, ви знаєте, людина найменше може прожити, і ми думали, що ця історія, всі ці виживання, це все не про нас. Люди, які, ну, правда, мова йде про військових, але деяким людям, які вибиралися з-під Іловайського котла і хотіли втекти, от серед тих звільнених полонених один чоловік розказав історію. Я кажу, ну ви що їли? Якісь яблука, там дикі, щось ще. Вони йшли такими місцями, де не було навіть всього. Вони тупо пили росу, там збирали з очерету крапельки і жаб їли. Ну, тобто, взагалі, тобто, ну, от, Вам потрібно мати з собою е, мотузку для різних речей, і в тому числі, е, забігаючи наперед, коли когось із ваших колег ранять, потім, і ви не можете до нього дійти, він лежить ранений в зоні, де обстрілюється, то ви можете зробити такий пристрій, якийсь йому кинути, і його цією мотузкою витягнути, і багато-багато інших речей, ви можете їм зрозуміти. Мотузка має бути міцна, тоненька, і там вона так цей. Вам потрібен мультитул. Це мультитул, це такий як ножичок, ну краще от ножик перечин, в якому є багато там викруточки, всякі штучки, ножички манікюрні. Вони часто вирішують. Вам потрібен армований скотч. Це такий скотч, знаєте, сірий, він не прозорий, такий, він рветься, він клеїться до всього, навіть там з пилюкою, там дуже скотчем можна жгут. Цей жгут, якщо ви їдете прямо де туди, де небезпечно, у вас має бути десь от зверху. Якщо страшні речі, але якщо вам <laughs> відриває руку, ви маєте десь там прямо зубами дістати, щоб, ну, не копатись в сумці, не розстібати замочки, не... або в аптечці має бути зверху. Ну, там такі речі. Е, сірники, сухий спирт, туалетний папір. Вибачте, але ну, такі речі, про яких багато хто забуває, а потім, якщо вам треба йти десять кілометрів, е, там десь по полю, і взагалі там ще щось, ну, коротше, бінокль, ну, це таке, бінокль не обов'язково, це вже. Ну, от. В аптечці проти мозолів щось, проти болю голови, проти живота, ну, от всяких от розладів, тому що дуже часто неякісна вода, там ще якісь речі, да. Рюкзак, ну, там от нам писали, що до шістдесяти літрів має бути великий, хай краще там буде місце, і ви в нього щось, він буде наполовину заповнений, і, ну, це про хлопців, не знаю, як ви будете цей рюкзак. Ви коли виїжджаєте туди, вам потрібна акредитація в АТО, вам потрібна людина тут, яка буде знати про ваші переміщення. У мене є телефончик такий старіший, Android такий, я туди встановив трекер, який показує, де я пересуваюсь. І у вас повинен бути маршрут А, наприклад, там Т Т Т Т, і маршрут Б. Як от ви не виходите на зв'язок, от ця людина має знати, що ви могли піти або так, або так. Да? Ви можете піти третім маршрутом, щось сталося не так, да? Але все одно будуть перевіряти в першу чергу, і ви будете... Тобто вам потрібен, по суті, контактер тут, на місці, який буде знати, де ви знаходитеся, ваші останні думки, ви повинні йому віддзвонюватись. Наша продюсер вимагала, щоб ми її кожних дві години.
А чи потрібно журналісту проходити воєнну кафедру, аби працювати у зоні збройного конфлікту?
Зараз існує насправді дуже багато курсів з наданням першої невідкладної допомоги, медичної, да? Курсів з того, курсів виживання. Є навіть безкоштовних багато, є волонтерські програми і грантові, які беруть гроші на те, щоб навчити всіх охочих. Тому не треба ігнорувати це. І, на жаль, нам доводиться змиритися з тим, що ми живемо в час, коли оці всі розповіді про війну – це не лише з підручників історії, і невідомо ще, чим це все закінчиться і коли воно закінчиться. Тому журналіст Тепер кожен журналіст, він потенційно воєнний журналіст. Кожен журналіст, який навіть зі стажем, який там останні там, двадцять років незалежності працював на фуршетах, круглих столах, прес-конференціях в Уніані, от тепер він повинен зрозуміти, зрозуміти, що е, настав час розплати і треба послужити, так би мовити, батьківщині, ну так теж. Але насправді всіх нас може туди закинути, тому журналіст не повинен знати всі види зброї стрілецької, знати основи тактики, бути військовим. Журналіст повинен знати, як безпечно зібрати інформацію, як зберегти своє життя і як зробити так, щоб, рятуючи ваше життя, не гинули інші. Тому що дуже часто через некомпетентність е, може бути загроза людям, які поруч з вами. Пам'ятайте про це і пам'ятайте, що у вас висока місія. Місія донести правду, донести правду, якою б вона не була.